Днями у Золочівському РЕМі відбулася зустріч прес-секретаря ПАТ «Львівобленерго» Галини Петрушки із місцевими журналістами. Під час зустрічі обговорили ряд питань, пов'язаних із роботою «Львівобленерго» та РЕМу. Після цього провели екскурсію кабінетами організації, де журналісти мали нагоду ознайомитися із умовами праці колективу.
Ми хочемо знайти максимально зручний спосіб, щоб людям доносити потрібну їм інформацію. Отак. Тому я з вами цілком погоджуюся, що, наприклад, менше була би соціальна напруга і взагалі негативна до нас сприйняття, якби людина, навіть той самий підприємець, от, він би знав, що в нього не буде світла, він підготувався, він на той день має якісь плани. Я з вами цілком абсолютно на всі 100% погоджуюся. Але є...
Ну, при аварійних ми не можемо.
А при
Ну,
Ні, це не було
аварійних,
аварійний це інший
аварійно.
то вже то аварійний, то вже інший момент.
момент. Так.
Так само ми хочемо, щоб люди розуміли, підходили з розумінням. То, наприклад, на Різдво було купу відключень, тому що там були морози, та?
Ну, у нас не було.
І люди, о, там в мене телефон обривався. А потім ми заїхали в городок, а він показує фотографію, а там той монтер в інії весь, уявіть собі, втріснули від морозу лінію, ну, ці, то є Різдво, він вилазить на той стовп, на мінус 20, вітер, його він весь в інії покрився. Та?
Квитанції заносимо. От, а бажано, щоб люди самі десь порядку так 28, 29, 30, 31 подавали показники самі. Тоді чітко видно, скільки використано за місяць. Бо тому що так, якщо вони ми 10 числа, то комп'ютер по середньому починає нараховувати, виходить більше інколи. І люди приходять з тим
Угу. А скаргами, ясно, ясно.
розумієте? От. А так, якщо б вони після 25-го, то було реальний був би показник, то показ лічильника про те, що стільки то от 200 кВт використано. Сьогодні нас 20% бере промисловість, там, малий бізнес і так далі, а 80% населення.
Прошу, ви скажіть, як змінилася картина, бачите?
Ви розумієте? Так різко помінялося.
20.
Людина на власний розсуд вирішує собі купити їй там, ну, сонячні батареї, вітряк чи все решта. Вона встановлює в себе, та? Але вона має можливість продавати нам, ну, умовно кажучи, державі за ціну, яку встановлює держава, надлишок тої електричної енергії.
Так, так.
Тобто, воно, ну, моя чисто особиста думка, держава не дуже зацікавлює людей до альтернативних джерел, бо могли би, ну, тобто більше якби купляти за вищу ціну. Але в принципі, от ми навіть говорили, начальник Перемишлянського РЕМу купив собі 8 батарей, теж хоче встановити, вже поставити і це. Воно до того, це за цим майбутнє. От моя думка, за цим майбутнє. То як воно буде, за скільки часу окуплятися, тобто це не від нас залежить, ми не можемо, ну, від енергопостачальної компанії це не залежить. Але якщо людина в себе встановлює, то ми купляємо в них цю електроенергію, яку виробляється.